РЕТРОГРАДНИЙ МАРС В ЗНАКУ ЛЕВ. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 6 грудня 2024 року і аж по 24 лютого 2025 року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі у нас Марс? Марс у нас про активність, ініціативність, рішучість, вольовитість, агресію, войовничість. А також, що таке у нас Лев? Лев у нас про щедрість, про задоволення, про все красиве і розкішне, про таку трошечки драматичність. І головне, що Лев у нас про самореалізацію, досягнення. Не так, як Овен для себе особисто, а от Леву дуже важливо зробити щось на публіку, щоб його за це похвалили і признали. А ретроградний Марс, як я вже сказав, у нас буде з 6 грудня 2024 року по 24 лютого 2025 року. Але вплив його ви можете почати відчувати за декілька місяців до і після самого періоду ретрограду. Чому? Це називається петля. Чому? Тому що по факту, перед тим, як Марс або будь-яка інша планета становляться ретроградними, вони заповільнюють, скажімо так, процес руху, потім стають стаціонарними, а потім вже починають рухатись назад. По факту це оптична ілюзія, це як коли, знаєте, дві машини на автостраді їдуть, і одна починає іншу обганяти, і нам в якийсь певний проміжок часу здається, що та машина, яку обганяють, їде назад. Відповідно, тут та ж сама історія. А в Леві Марс буде ретроградним з 6 грудня по 6 січня 2025 року, а потім він виділиться з Лева знову в Рака і пробуде там з 6 січня по 24 лютого 2025 року. Це не дуже хороше положення для Марса, називається падіння. Відповідно, там буде <laughs> більш проблематичний, скажімо так, період, але про це ми поговоримо в інших відео. Дуже важливий в цілому період ретроградності Марсу, адже в отличие від інших планет, саме Марс буває ретроградним раз на 2 роки. Відповідно, по тому сектору, де він становиться ретроградним, він впливає максимально сильно. Також у нас 3 січня 2025 року буде проходити опозиція Марса до Плутона. Якщо ви не бачили відео, вони в мене є в профілі YouTube або Instagram. Я зніму окремі також відео, тому що там трошечки воно буде відрізнятися. Відповідно, Плутон у нас така планета кризису, планета таких важких трансформаційних змін. Зазвичай Плутон, він коли щось заходить в якийсь сектор, він шліфує і забирає все, що нам не потрібне, не питаючи навіть у нас, чи хочемо ми це віддавати. Планета смертей, планета війни, планета політики, влади і тиску. Відповідно, тут, скоріш за все, ми всі скажімо так, в масовому такому форматі, тобто на світовому рівні, зазнаємо великих глобальних змін. І от посилення ворожнечі і конфліктів в районі 3 січня нам не избежать. Ще раз повторюся, я зніму про це окреме відео, але поки що от саме головне, що вам потрібно знати, що посилення військових конфліктів тут можливе. Що таке взагалі ретроградний Марс? Ретроградність – це завжди повернутися, переробити, доробити, завершити щось з минулого. Коли ретроградний Марс в Леві, це зазвичай про прокрастинацію, лінь, агресію, чрезмірну драматичність, небажання йти на компроміси, опять же, бажання якось тиснути на інших людей, знову ж таки, така твердолобість, така упрямість може бути по ретроградному Марсу в Леві. В цей проміжок часу ми всі будемо повертатися до питань безпосередньо якихось особистих нереалізованих досягнень в минулому. Те, що ми хотіли, але не почали. І от якщо ви там щось в минулому хотіли, але не почали, це добре робити. Але якщо це буде якась радикальна нова ідея в цей проміжок часу, краще цього не робити. Можуть виникати проблеми, перешкоди або необхідність переглянути взагалі вже ухвалені рішення. Що тут мається на увазі? Тобто цей період нам дається по тому сектору, де він у вас буде проходити, для того, щоб ви зрозуміли, от які дії ви робили і які з цих дій вже, скажімо так, не мають якоїсь актуальності, цінності, і щось треба по-іншому буде робити. Розумієте, да? Як вам правильно сказати, тут ну, якісь, це не значить, що тут дуже було погано, якщо, наприклад, будуть якісь перешкоди, ви просто скажете: все, ні, значить, це не для мене, ставлю хрест і прощаюся з цим. Ні, тут треба просто інший контекст дій зробити. Тобто тут, скоріше за все, будуть якісь виникати ситуації, які вам не будуть дозволяти, скажімо так, швидко отримати те, що ви хочете. Дуже уважними треба буде бути тим, хто буде активно відпочивати в цей проміжок часу. Тому що тут можуть бути, там, я не знаю, там, якщо ви поїдете на лижі, на відпочинок якийсь активний, там гори, плавання, тут можуть бути якісь потенційно травмування, аварії якісь можуть бути. Відповідно ж, ви розумієте, що це якби може сказатися на нашому здоров'ї. Також не бажано брати якісь великі фізичні навантаження на себе, робота або спорт. В цілому тут, как би, мені здається, що багато хто відчує на собі оцю лінь, прокрастинацію, как би, небажання щось робити, а бажання якось задовільняти свої якісь базові потреби, лежати перед телевізором і їсти олів'є, там, <laughs> грубо кажучи, понімаєте, да? Ну от особливо робота і спорт, тут 100% Я б сказав, перенапрягатися не треба, тому що це не доведе до дуже хороших наслідків. Розумієте, да? Ну і хто у нас найбільше відчує цей проміжок часу? Перший у нас буде Овен, тому що Овном управляє у нас Марс. Скорпіон, тому що Скорпіоном управляє соуправитель, Марс, соуправитель, а планета Плутон, яка тут також буде грати важливу роль, є управителем Скорпіону. Раки, тому що в Рака повернеться Марс в ретрограді, і Леви, тому що зараз в вашому проміжку, зараз буде проходити перший місяць ретроградність Марса в вашому знаку. Ну і по сферам діяльності це будуть будь-які творчі спеціальності, медійність, публічність, от все, що пов'язано там з шоу-бізнесом, бізнес, якщо у вас є, якщо не ви не працюєте в бізнесі якомусь, а от ви володар бізнесу, сфера краси і коштовностей, там ожерелья, діадема, трусики, бусики, понимаете, да? Ну і перший знак зодіаку у нас буде Близнята. У близнюків це буде третій сектор гороскопу. У нас іде про друзів, братів, сестер. Потенційно, що тут може бути? Повернення до вирішення якихось питань з друзями, братами, сестрами. Це може бути перегляд того, наскільки ви активно і чи потрібно взагалі так активно спілкуватися з тією чи іншою людиною у вашому житті. Це може бути історія, що або вас потягне, або якась людина з минулого до вас проявиться, і спілкування з цією людиною потенційно у вас відновиться. Може, як варіант, вам хтось, або ви комусь, там, братові, сестрі, другові, подрузі, обіцяли, ну не знаю, типу, обіцяли, не знаю, там, допомогти, там, не знаю, з домашнім завданням або ще чимось. І тут, скоріш за все, вас заставлять, скажімо так, це робити. Знову ж таки, агресія може виникати, конфліктність, якісь спори, разногласия. Тому тут будьте обережні, тому що потенційно, звісно, цей проміжок часу, він, ну, грубо кажучи, дає неможливість вирішити питання в нормальному форматі і прийти до якоїсь общої точки соприкосновения. Розумієте, да? Питання освіти також для вас можуть бути актуальними. Ну, якщо ви навчаєтесь, це може бути перездача, неможливість посещати заняття, тому що там у вас або, не знаю, там робота, або там якісь сімейні проблеми, або ще якась історія. Це може бути, знову ж таки, конфліктність на навчанні там з викладачами або там з одногрупниками. Короткі подорожі. Ну, як варіант, якщо ви плануєте подорож, то тут щось може піти не так, там затримка рейсів, поїзд не приїхав, машина зламалася, не той номер дали, не сподобалось просто. Немає, все пішло не по плану, там планували один список діл там робити на подорожі, получиться все по-іншому. Як варіант, тут може бути повернення в якісь місця, де ви раніше вже були. Тобто, понімаєте, да? Це може бути зміна взагалі, от переоцінка, типу, а чи потрібно мені взагалі подорожувати, чи дасться мені якісь от Свої резони. Або, а чи потрібно мені там сидіти вдома, може, мені треба подорожувати весь час. Купля-продаж машини. Я б не рекомендував би тут купляти або продавати машину, тому що якось можуть напарити свої умови, відповідно, це не дасть хороших результатів. Розумієте, да? Це може бути як варіант, ну тут дивіться, купляти точно ні, продавати ще б куди ні йшло, а от покупки тут вам точно може бути, або машина бракована. Тут будьте обережні з машиною, близнята, тому що ви потенційно можете попасти або в аварію, ну, або якась ситуація тут може не дуже хорошого формату трапитись, і ви ж розумієте самі, типу, чим це може закінчитися. Це може бути в цей проміжок часу, що машина зламається і прийдеться її ремонтувати, відвозити на СТО. Розумієте, да? Ну і мислення тут більше буде от в контексті от якихось досягнень, яких ви не досягли ще. Тобто ви будете сфокусовані на самореалізації, скоріш за все. Дуже впертими можете бути, такими драматичними, егоїстичними. Карта поради для вас. Десятка мечей, карта завершення. Ну тут як варіант може бути історія, що, наприклад, хтось з друзів, ну, дуба даст, як варіант. Я вибачаюсь, звісно, ну, как би така карта. Карта в цілому такого болючого, неприємного завершення. Тут как би потенційно може бути історія, що ви або ви поставите хрест на комусь, хто вже стереотипний, привичний, не має якоїсь в вашій житті цінності. Ну, от така не дуже приємна карта. Як варіант, можете не дати по цій карті екзамен по освіті, наприклад, і тут как би може бути момент, що вас можуть відрахувати з коледжу там або з університету. Понімаєте, да? В такому форматі. Ну, зазвичай ця карта, от вона показує от крапку, коли, остаточно, коли вже немає далі резону тянуть кота за хвост. В такому форматі. Може, як варіант, у вас поміняється ваше оточення. Ну, тут маловероятно, тут, скоріш за все, питання обиды прошлого можуть вийти наружу з вашими там друзями. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде 11-й сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Якраз таки період, точніше не період, а будинок планів, загальних угрупувань, всіх, кого ми знаємо. Медійність, популярність, новітні технології. Ну, як варіант, тут, звісно, ви можете повернутися до ідеї, там, хотіли собі півроку назад купити MacBook, там, планшет, телефон, ну, от все, що цифрове, грубо кажучи, на електроніки. То тут, скоріш за все, буде можливість це класно придбати цю історію. Як варіант, тут може бути історія, що ви щось в минулому придбали, і зараз воно може поламатися. 100% це програється. Медійність, популярність. Як варіант, це може бути відновлення закритої сторінки, переоформлення ваших сторінок в Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі, Тредс, десь, ну, ви зрозуміли. Тобто видаляємо старі пости і переоформлюємо по-новому. Може, як варіант, це буде історія, типу, що ви зрозумієте, що вам там не треба десь сидіти, будете <laughs> якось, як вам правильно сказати, якось, ну, тобто, ну, удаляйте щось нове, ну, відкривати. Якщо ви там публічна медійна персона, ну, там у вас інтернет-магазин або ваша робота безпосередньо пов'язана з інтернетом, то тут, на жаль, може бути історія, що заповільнення буде в контексті того, скільки клієнтів до вас буде приходити. Також можлива дуже історія, типу, наприклад, що їх взагалі може не бути, або, ну, це може бути історія, що вони будуть, але з ними буде дуже важко домовитись, на яких умовах ви будете співпрацювати. Розумієте, да? Як варіант, це друзі, загальні групування. Ну, тут більш не друзі, от всіх, кого ми знаємо. Тут може бути переоцінка цінностей взагалі от за рахунок якихось ситуацій, того, кого ви хочете мати в своєму оточенні. Це може бути як варіант історія, наприклад, пов'язана з тим, що можуть бути якісь конфлікти, неможливість якось домовитися, знайти якусь общу точку соприкосновения. Це може бути як варіант історія, ну, критика якась от по відношенню до вас або від вас по відношенню до них. Ну і довгострокові плани тут, скоріш за все, або може бути перегляд тих планів, до яких ви взагалі рухаєтесь і що ви хочете мати в своєму житті, або як варіант це може бути історія типу повернення до тих планів, які ви не завершили, не доробили, і будете їх зараз дороблювати. Ну, тобто, от, там, хотіли, там, не знаю, купити машину. І от зараз почнете щось робити для того, щоб це отримати в своєму житті. Але одразу хочу сказати, що ретроградний Марс, він дає важкість в активності, от саме в отриманні того, що ви хочете. Тобто, от, може не получатися, може бути якісь складнощі, труднощі, ну от все-все-все тут точно може програтися. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. Карта дьявол випадає. Ну тут точно або може щось з публічністю, медійністю пов'язане може бути, або як варіант це може бути от з друзями, загальними угрупуваннями, або якийсь обман може вийти назовні, або хтось вас обманить, або хтось щось не договорить, увілювання, якісь маніпуляції можуть бути. Про що ви как би дізнаєтесь, і за рахунок чого може бути якась конфліктна історія по цій карті. Як варіант, це може бути повернення колишніх, до речі, тут може програтися, і тут как би буде якась нестабільна, недовготривала, несерйозна історія. Ну, щось якось в такому форматі. І опять же, дьявол, дивіться, якщо будете купляти новітні технології, будьте обережні, тому що можуть продати вам по дьяволу, ну, якісь речі, які там браковані, або, ну, от щось з ними трошечки не так, розумієте, да? Соответственно, как бы, такий момент може програтися. Далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде сьомий сектор гороскопу. Приготовтесь, водолії. Сьомий сектор у нас про партнерські стосунки. І, відповідно, тут, скоріш за все, якщо ви одні, то тут у вас дуже сильно ймовірно, що колишні можуть дати про себе знати. 100%.
Тобто може бути у вас бажання там, не знаю, <laughs> написати, спитати там, як у вашого тюбіка Масіка діла. Або це може бути історія, типу, якщо ви в стосунках, це може бути, опять же, конфліктність, суперечки за рахунок того, що ви якісь питання в минулому не вирішили. Це може бути просто повернення до якихось питань з минулого, або, як варіант, важкість якось домовитись, важкість вирішити якесь питання, проблему. Розумієте, да? Це може бути, ну, як варіант, тут, звісно, можуть висвітитись якісь вороги-конкуренти, там по роботі, по бізнесу. Тут більше все ж таки може бути заповільнення якихось процесів, наприклад, з клієнтами, з колегами, в домовленостях. Конфлікти, опять же, аб'юз какой-то может быть. Ну, от така не дуже хороша історія, как бы, ну, на жаль, такий період, на такий сектор у вас випало. У мене вообще на фінанси випало, поэтому, <laughs> понимаете, да? Тому тут, скоріш за все, от, або це може бути навіть і розрив, наприклад, стосунків через те, що ви не зможете домовитися зі своїм партнером. Розумієте, да? Як варіант, це може бути дуже хороша, звісно, історія повертатися з вашим партнером в ті моменти, які ви не доробили, наприклад, не знаю, одружитися, з'їхатися і дороблювати це. Єдине, що момент, що как би, процес вирішення цього питання, тобто отримання бажаного результату, він може затягнутися. Але це не значить, що типа, там щось буде не так. Тут головне не здатися на полпуті, розумієте, да? Ну і конкуренти, вороги тут прям активно можуть проявлятися, і от якась може бути конфліктність, змагання, типу, хто краще, от якось в такому контексті для вас. Все ж таки, мені здається, тут більше програється в партнерських стосунках, і тут багато драми якоїсь може бути. По леву це може бути багато якоїсь егоїстичності, багато як-то от, знаєте, на публіку якось посваритися там, не знаю, в общественних містах або ще в чомусь в такому форматі. Якщо ми говоримо, там, наприклад, за клієнтопотік, якщо у вас така робота, то тут може бути або що буде сповільнення клієнтопотоку, від чого, відповідно, ваша зарплата може спасти, або як варіант, наприклад, клієнти то прийдуть, але щоб вирішити їхнє питання, дійти до бажаного кінця, то тут как бы може бути трошечки складновато, розумієте, да? І, соответственно, как бы просто мати на увазі, как бы, що не треба здаватись на полпуті. Ну, складні люди завжди бувають. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимось. Рыцарь мечей. Ну, тут карта конфлікта прям випала. Дивіться, ну, як варіант, це може хто по цій карті, карта движення, і тут може, як варіант, не знаю, може буде якась форс-мажорна якась ситуація в когось, вам треба буде зірватися з місця, поїхати вирішувати чиєсь питання. Це може бути от критика, какая-то язвительність по відношенню до вас, за рахунок чого, знову ж таки, може бути конфлікт. А як варіант, рыцарь мечей може давати історію возобновлення отношений, як варіант, це може бути на розстоянні, або це може бути чрезмірна спешка у вирішенні якогось питання з вашим партнером, але при цьому по цій спешці ви можете не отримати бажаних результатів. Навіть я б сказав, що може бути історія «поспішив, людей насмішив». Знову ж таки, якщо ми говоримо за Питання стосунків, то тут хтось якось про себе повинен дати знати. Конфліктний може бути клієнт. Вороги можуть, знову ж таки, якось активно на вас якось нападати, атакувати ваш бізнес, я не знаю, якщо там це вам актуально. Або на роботу прийде новий там колега, і він буде якось активно з вами змагатися, там, наприклад, щоб показати, що він лучше, ніж ви. Ну, от в такому ну, тут більше якийсь старий колега може повернутися по ретроградному Меркурію. Мартін воду сьорбає. Тому якось так. Для вас лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат. Au revoir.